Це проект «Супермама», і цього тижня за золотий браслет змагаються матусі з Вінниці. Знайомтесь! Мама квочка Тетяна, сину вже 30 років, а він досі не відстав від маминої цицьки.
Все своє життя присвятила материнству і своєму синочку. Моєму горобчику вже 30 років. У нього з'являються якісь дівчата, і він вже хоче відірватися від маминого крила. Але я вважаю, що він ще взагалі не готовий. Куди ж він без мене, без моєї любові, без моїх котлет?
Дуже яскрава мама Катя, яка вирощує свою доньку у вседозволеності.
Я дозволила своїй доньці 4 роки набити тату. Я взагалі нічого не забороняю, вона може виділятись як хоче, вона особистість і сама розпоряджається своїм життям.
Мама вундеркінда Олеся виховує генія, який знає вже 6 іноземних мов і є найрозумніший серед всіх дітей у світі.
Мій син взагалі-то справжній геній. Йому лише 2 роки, а він знає вже 6 іноземних мов. Перше слово, яке він сказав, це було слово математика. Він знає всю історію людства на пам'ять і табличку множення.
Мама астролог Мірінда, яка з дитинства привчає свою доньку до духовних практик.
Я назвала свою доньку на честь планети Венера, щоб вона була така всемогутня, сильна, відчувала всі вібрації цього світу. І моє третє око підказує, що вона дійсно стане володаркою цього світу. Замість різних ігор ми граємо з нею в карти Таро, вона вже вміє ворожити. Замість казочок ми слухаємо мантри та перед сном я включаю їй медитацію.